Так, що у нас ще одна, правильно?
Да, ще дві.
Ще дві?
Да.
Єбать.
Кричали некрофіли. Да.
Да. <laughs>
Да, всім привіт. Генерація переможців. Ми продовжуємо топити тему успіх, гроші, що є мірилою, совість, що тебе рухає вперед, та задовольняти свою амбіцію продуктивно, та вийти з зони байдужості, але не з зони комфорту.
Да. Да. Да.
Так, ми говорили про тамплієрів, ми говорили, да, я озвучу, е, бідні брати воїни Христа та Соломонового храму.
Да.
Це їх офіційна назва. Да, це, да, це Чернечий орден, двісті років він існував.
А, це вони, да?
Найба...
Невеличкий екскурс в історію від Дена Борисовича.
двісті, двісті років. Читайте мій Telegram-канал, будете більше знати. двісті років найпотужніша військова, політична, фінансова інституція в Європі, е, яка простягалась аж до Полонного в Закарпатті, там була їх прецепторія, це крайня на сході. Тобто вони дійшли, а?
Прикольно. Прикольно.
Дійшли до е, Кавка... Кавказького, спасибі, Карпатського.
На Росії їх не було.
Ні, там Росії не було, яка там, от это вот. Тут Португалія, там від Шотландії до Палестини.
Ага.
Це двісті років. Значить, в п'ятницю тринадцятого тисяча триста сьомого року їх накрили всіх одномоментно. За наказом короля Филипа Красивого.
Красивого.
Да.
Красивий.
Тому з чотирнадцятого століття п'ятниця тринадцятого нещасливий день. Но там е, цікава штука була. Перша, очевидно, що будь-яка державна влада є корумпованою.
Звичайно. На жаль.
Очевидно, яка, так воно є. Ті часи не були е, винятком.
Винятком.
Комусь встигли, да, і...
Шипнути.
але керівництво захопили. Жака де Моле страшно мучили. Це останній магістр. Перший називався Гуго де Пейн. Жака де Моле, він був в дуже високому віці, тоді йому було більше сімдесяти років. Йому ноги спалили до колін, катували його неймовірно абсолютно. Він визнав все, ну, при таких.
Угу.
Потім, коли його засудили до смертної кари, його живцем спалили. Живцем спалили, він відмовився від цього, прокляв. Про, прокляв все політичне керівництво монархії. Вони там померли, окрема історія. Але частина пішла, Філіпу е, треба було денег, ну, як теперішнім керівникам, що тут, що там.
Ага.
Вони захопили фактично всю сітку в Європі континентальній, а баблофоса-то нема.
Угу. А, а только эти корешочки остались.
Да.
<laughs>
І ти нічого не можеш, е, де гроші? Вони кажуть, так оце і є гроші, от эти, от эти от. Ах, ви падли. А ну йди сюди, на дибу, катувалка, оце гроші, інших просто немає. По легенді, частина вийшла, переїхала нібито до Америки, але то люди, якщо захочете, ви це почитаєте в всіх ваших інтернетах. Я про головне, про голов... один з головних уроків тамплієрів. Перший. Не виставляйте на показ своє багатство.
Це важливо.
Не виставляйте його на показ. Це, між іншим, стало частиною, як це не дивно, протестантської етики. Бути багатим добре, але не виставляйте, не хваліться грошима. Ви не живете в світі, який вас дуже любить. Да? А, ні, прийдуть лихі люди, обізяни прийдуть, які скажуть, а ну давай, чувак, да? Не можеш не відбитися. Другий урок. Будь дуже скромним в своїх е, матеріальних
Статках. Назвемо це так, да?
статках, потребах.
Угу.
Третє. Реінвестуй гроші, не накопичуй їх. Якщо залишились корінці, значить вони комусь їх віддали. На чому створилася, як кажуть фахівці, банківська система Швейцарії, яка існує вже сімсот років, на грошах тамплієрів, в першу чергу.
Угу.
Легенда чи ні, я не знаю, але існує така версія. Нарешті, заробив копійку, віддай на благу ціль, яку ти особисто вважаєш благою. І не проси нічого е-
Назад.
назад. Оці головні уроки є основою успішності. На моєму маленькому рівні є також.
Я почув. Да.
Та? Не виставляй на показ матеріальне, завтра прийдуть, заберуть якісь ідіоти, да? І залишишся. Найбільше багатство – це є те, що є всередині тебе, твої професійні навички, твоє ставлення до світу, твоє розуміння того, як е, він е, працює, цей світ, повага до інших людей, рівень освіти, твої соціальні зв'язки, будь відкритим. Тобі кожна людина, яку ти зустрічаєш в житті, або ти їй, або вона тобі, приносить щось таке, що може рухати вперед і тебе, і їх, і значить все наше суспільство в цілому.
Щось дасть.
Ще один висновок. Великі гроші дуже швидко приходять.
І дуже швидко уходять. Забираючи з собою ще шмат того, чим ти є.
Тим більше, що гроші, які ти складаєш в скриньку, це Я не знаю українською сказати, російською це звучить омертвлений капітал.
Да. Я не умею коп... Не умею копить. Вот у меня нет такой привычки, и никогда не было.
А енергія має, енергія має рухатись.
Ну, типа, я не понимаю, да, вот я за то, чтобы, то есть не трынькать деньги, нет, но из, куда, куда использовать деньги, есть всегда, ну, типа, всегда есть куда использовать.
Ні.
Реинвестиции, доинвестиции, инвестирование в себя, в свои навички, там, здібності, звичайно, там, не тільки, да, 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 там, в безпеку, все і так далі і тому подібне.
Інвестиція в освіту, продуктивна, в себе, в спорт свій, сто пудів, да.
Да, я з вами згодний.
Так, з цим розібралися. Дивлюсь на, дивлюсь свої, ага. І ще одна стратегія. Це стратегія, яку ми назвали «Не мир прийшов», ну той сказав, принести вам але меч.
Ага.
І є ще одна стратегія.
А ну.
Я над нею довго думав. І, і на мій погляд, дурний, її абсолютно неправильно трактують. Око за око, зуб за зуб.
Ага. Это трактовка «Не мир я тобі приніс за меч»?
Прошу?
Це трактовка ось цього.
Ні, це інший принцип, заклад...
Ні. А, це інший принцип, ага.
це, це інший принцип, закладений в, в Святому Письмі.
Угу.
Око за око, зуб за зуб. Я довго думав, цей же чувак, він дуже цікавий, що тут немає ніякої релігійної пропаганди, я нікого ні за що не агітую. Просто кожний текст треба читати з урахуванням обставин часу і місця, коли він був написаний і до кого це зверталося.
Це розуміють розумні люди.
Да. Ну і ми з вами.
Решта гребе все під одне.
Да. І що? І що він їм казав? Вони могли зрозуміти, якщо б він їм почав завертати про комп'ютери Apple і що в облаку збер...
Синхрофазотрон.
Синхрофазотрон <laughs> залиш.
<laughs> И мозг потек сразу.
Бум.
<laughs>
Просто уявіть собі початок першого тисячоліття, він їм розповідає про трон, да.
І дав я вам синхрофазотрон. <laughs> Користуйтесь. <laughs>
Дуйтесь, да. А всі дані, бета-дані, да, в облаці будуть, да, в облаці.
Да, да, да. В облаке, да, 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 да. У. Знайшли б щось, да.
Дос-атака, да, до...
<laughs> Ні, ну да, я розумію, розумію, про що ви, да.
Те, що тепер для шести... для дворічних, да, тому він говорив лексикою, той, да, що вони могли, що люди могли зрозуміти.
Того часу. Того часу, да, да. Щоб ми могли.
Да, ви ж сином теж не говорите, не, не, не завертаєте йому синхрофазотрон, е, етологію какую-нибудь, там, біхевіоризм в його скіннеровському варіанті і, і що, що-небудь подібне.
Так точно, да.
Геніальний був біхевіоризм.
Ден Борисович, я вас попрошу, будь ласка.
Приколовся. Прикол, ну він геній був, да, до свого, але помер. Е, всі помирали. Да. Е, око за око, зуб за зуб.
<laughs>
І я скажу, що це при...
Ну, трак, трак, трактаните, пожалуйста.
моя особиста.
Да, ваша. Мені дуже цікаво, от чесно кажу.
Да, я думаю,
Бо я поки що не созрел, короче, ни, ни, ни к чему, кроме как влупи, если тебя влупили, и влупи хорошенько.
більше того, більше того, ви так живете. Ви живете за цим принципом.
Ну, давайте я почую ваш, а потім ми <laughs> поговоримо.
Як, да, якщо до вас ставиться людина добре, з повагою, А, ви ж не обіз'яна?
Да. Ні.
Ні. Ви будете ставитись до неї добре і з повагою.
Звичайно. Да. Я навіть можу дати кредит поваги.
Можете? Да.
Трошки можу дати кредит, але трошки.
Да. Він взяв трошки, трошки підвищив.
Да. Да.
Ще трошки, step by step, так?
Да, да, да.
Це називається око за око. Якщо ця людина краде вашу довіру, ваші гроші, не виконує свої обов'язки, ви будете точно так до неї ставитись.
Угу. Навпаки.
Да. Що, да. Якщо взагалі ви будете до нього ставитися, або скажете, або скажете йому: колега, оце двері, а там вулиця, goodbye. І це є стратегія. Стратегія виживання. Ти ставишся до людей, до подій, до явищ, так, як вони ставляться до тебе.
Угу.
І це є стратегія. Бо якщо ти почнеш, до тебе людина з добром, а ти у неї крадеш, мінус, мінус в карму, на вулицю, і далі у тебе звужується радикально е, площа ухвалення рішень.
М. Я розумію, розумію.
У тебе нема все менше і менше варіантів для розвитку.
Я, поле для маневра уменьшается очень сильно.
Да, да, е, абсолютно. Якщо людина, е, з якою ви подумали, що вона, напевно, така добра, я так, ви даєте величезний кредит, а вона вас зрадила, то що ви робите? Ну, декілька варіантів.
Р- розстраююсь.
Да.
По-своєму.
<laughs>
По-своєму розстраююсь.
Да, або в дюндель, або ми знаємо мільйон сто тисяч п'ятсот випадків, да, коли людей вбивають просто за це, да, якщо великі гроші, то вбивають відразу, да, або підривають, або ви ніколи не маєте з нею справи.
Да, як мінімум, да.
Тому, як мінімум, тому воно собі дорожче. Тому я думаю, принаймні мій життєвий досвід говорить про те, що стратегія око за око, зуб за зуб не треба трактувати буквально. Так само, як не треба трактувати буквально, тебе вдарили один раз по дюнделю, а ти підстав другу. Е,
А ну трактаните мені вот эту тему.
ха.
Мені дуже цікаво. З око за око, я, я вас почув, це дуже круто. Я в цьому напрямку навіть не думав, я вам так скажу. От зараз для мене це, цей вислів е, ну, став для мене набагато більшим. Це не просто дай в дюнділь. Це е, будь відповідним.
Я вам скажу чому. Я думаю, будь відповідним, да.
Я правильно сказав, ні?
Е, е,
З приводу, да, якщо тебе вдарили вправо, підстав лі-, ні?
ні, ні, е, дюндель. Е, а, якщо вдарили тебе фізично, буквально, ти мусиш розуміти, що є тут дві стратегії, що ти десь нарвався.
Угу.
Е, дві або три стратегії. Перша, якщо чисельна перевага, і це, між іншим, досліди на шимпанзе показують. А, скажімо, Самці, та? Вони чують, е, це досліди, які вчені проводили, які займаються поведінкою тварин.
Угу.
В даному випадку шимпанзе. Вони в кущах ставили динамік з записаним агресивним викликом іншого шимпанзе. І ті чують один голос, троє пере... і на нього. Вони ставлять, шукають, кому ж тут ми ввалимо зараз.
Угу.
Ставлять два, потім три, але потім ставлять чотири.
Угу.
Всі чують чотири різні голоси і забираються.
И отваливают. Ага.
Тому що вони розуміють, що тих четверо, нас троє, і нас менше.
Их больше. Угу. Меньше.
Значить, стратегія тут така: якщо ти нарвався, то кра... і тебе немає шансів, найкращий спосіб – це не є ганьба, це є мудрість, от ви говорите, тікай.
Угу.
Просто розвертайся і тікай. Пункт два. Ти мусиш розуміти, що, е, і це стратегія виживання, що на будь-яку образу, ну, в басейні, чи ти там нахамив тобі маршрутчик і так далі, ти можеш або вилаяти його, і це роз... відразу включається вся маршрутка, да? Хто за, хто проти, і, і це гівно лється, і ти потім ще тиждень тебе ковбасить отак, от, що ти пишеш в пабліки, ти, ти бухаєш, всім розповідаєш, і ти живеш в цьому гівні.
<laughs> Есть такое, да.
Спосіб єдиний – побажати їм всім і сказати їм просту фразу: я вас теж дуже люблю, дай вам Бог здоров'я, і просто вийти фізично з цього конфлікту. Фізичний вихід з зони конфлікту. Бо якщо ти в нього втягуєшся, це розширення цієї проблеми. Втягуються всі з твого боку, з того боку, підвищується градус, да? Міжнародні організації, Організація Об'єднаних Націй, введення обмеженого контингенту в Афганістан, війна, трупи, і цьому кінця немає.
Да.
Війна не має кінця.
Да, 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 да.
Тому, починаючи війну з ким-небудь, на роботі, в політиці, в державі, з податковими, ти мусиш розуміти, що ти програєш завжди. Треба не допускати конфліктних ситуацій.
Ну, я тут с вами не соглашусь, потому что мы живем в мире конфликтов, и тут вопрос не в том, чтобы не допускать конфликтной ситуации.
Давайте.
Я бы сказал, что вопрос в том, чтобы всегда быть готовым к конфликтной ситуации. Ну, это моя позиция.
Бути готовим, прийнято, бути готовим і розуміти, що він не налаштований.
Ну, типу, цей світ, він не є безпечним. Цей світ, як ви сказали, це не світ, який тебе любить.
Да.
Це не світ, який э, там расположен к тебе. И ты это должен отлично понимать. Есть люди, с которыми круто, интересно, весело, они наполняют тебя, они э, дают тебе что-то новое и прекрасное. С другой стороны, есть тупорылые обезьяны, которые не понимают по-другому. И в примере с обезьянами, которые вы привели, дуже, дуже прекрасний приклад, але це приклад е, тварин. У тварин все набагато простіше, ніж у людей. Є інстинкт, вони роблять. Четверо, троє, п'ятеро. Я просто вам, ну, типу, зараз продемонструю невеличкий приклад, типу, того, що, наприклад, відбулося у Криму і зараз відбувається е, на, на, на сході України.
Да.
Ну, це, це дуже такий простий приклад того, що э, быки понимают только бычью тему.
А в чому приклад? Точно.
Если на тебя кто-то быкует, лучше вклепать ему хорошенько.
Око за око, зуб за зуб.
Соответственно, соответственно действовать, да.
Да. Тому тримай краще перемовини з сильної позиції, дуже говори м'яко, але тримай за спиною велику дубину. Це говорить нам про що? Вчися стріляти, вивчай східні єдиноборства чи якісь, та? Але...
Мир крепче, если у тебя дубина крепче.
А? Да. Тоді тебе чу. І це є стратегія.
Да?
Да. Ти мусиш розуміти, що проти, якщо ти один, і у тебе за тобою нема структури, а у війні на сході України чи під час е, вою, воюють структури, а не люди.
Тут згоден з вами на всі сто відсотків. Це ми вже повертаємося до питання, да. Звичайно, звичайно, звичайно.
Так? Армія – це люди, нема структури, все, це, це банда бігає, хрен його знає, що, аватари.
Логістика обов'язково, все. Все, да, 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 да. Да, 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 да.
Да? Е, я тільки вам скажу, що з одного боку ви абсолютно праві, коли ви говорите, да, мавпи – це не люди. Да, вони не люди.
Угу.
Але це вищі...
Але я бачив посмішку вашу на вашому обличчі.
Але, але люди, ми також є вищі ссавці, да? Ми, ми частина тваринного світу.
Це...
І ми мусимо прийняти...
Когда я называю человека животное, я, в принципе, не вру.
Ні, людина соціальна тварина.
Нет? Социальное животное.
Соціальна тварина, да, яка, яка діє, діє згідно з, з одного боку,
Теперь я буду говорить так. Хорошо. Добре. Слухайте, а тварина чи скотина?
є й скоти абсолютні.
Скоти. Ага.
Аватари скоти, а, а, обезьяни скоти.
Нет, это... <laughs> Все, я понял, я принял. У нас уже пошла классификация просто. Обезьян я бы их так назвал. Нельзя матюкаться, да? Нельзя, Леня, нельзя матюкаться.
Ну, я у Сайгона навчився.
Да?
Я у Сайгона навчився.
О, этот может. Серега, он такой, да, он очень плодотворный в этих штуках, да.
<laughs> Да. Ну, і не...
Ну-ну-ну, продовжуйте, будь ласка.
А, я збився.
Ви говорили про те, що люди і тварини, але тварини, вони непрості.
Да, ви, да. Тобто ми, ми є з одного боку люди соціальні, да, ми маємо свідомість, сознання, те, що, хоча і обезьяни мають сознання, да, да, якусь, не таку, як ми, але мають на своєму рівні.
Угу. Да. Да. Так, так. Свідомість, да? Напевно, да, да. Угу.
З одного боку. З другого боку, і вони, і ми, навіть найпростіші риби, обезьяни, обезьяни і мавпи, розділяємо мавпи, обезьяни, да.
Угу. Да, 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 да.
Мавп ми любимо, обезьян ні. Ні.
Обезьяны любимо, да.
Свині, е, летючі миші і так далі і тому подібне, діють частково. Є такі, які зго- е, можуть навчатися, люди можуть навчатися, але діють е, на підставі вшитих програм.
Угу. Угу.
На генетичному рівні, старий вшив. Так? Е, мужчини, наприклад, самий простий приклад. Тут ми нічим від ссавців, самців не відрізняємо.
Не відрізняємось. А ну.
Да. Роздати якомога більше біологічного матеріалу.
Ага. Это, это естественно.
Ген, ген, ген. І це природа.
Естественно.
В нашому, в нашому випадку накладаються соціальні обмеження.
Понятно? Естественно. Я повторю, естественно.
Естественно,
Еще раз.
Ще естественно.
Естественно.
Але накладаються соціальні обмеження.
Ну,
І в цій естественності, на відміну від тварин, є одне обмеження. Якщо ти вже розповсюдив свій біологічний матеріал, і у тебе е, з'явилися діти, які є наслідком любові, ти мусиш піклуватися про них, а не кидати.
пошел выводок. Ага. Да. Обов'язково. Слухайте, ну, типу, тут.
Ні, тому що якщо ти не піклуєшся, то ти обезьяна.
То ти обезьяна. <laughs> Ми повертаємось до пункту один. Ти обезьяна.
Обезьяна. Ти навіть не мавпа, ти обезьяна.
Все правильно, все правильно. Я тут з вами повністю згодний.
І це є стратегія виживання.
Да.
Так? Тому що ніколи не знає, ну і так далі. Да? Тому що ми розвиваємось через дітей, діти розвиваються через нас, да?
Угу.
Інакше неможливо.
Так.
Повертаю, значить, на вшитих програмах. Да? Наприклад, у, називається безумовний рефлекс. Наприклад, у мужчин безумовний рефлекс охороняти своїх жінок і дітей.
Да.
Да? Тобто в будь- в випадку будь-якого конфлікту де-небудь на земній кулі, в першу чергу ми виводимо жінок і дітей, а далі ми розбираємось між собою. Да? В цьому сенсі я стверджую, що ми, мужчини, є е, беззмістовний генетичний матеріал. Е, ну,
Беззмістовний ген... А ну, а... Как это? Обоснуй. <laughs> Простите.
або,
Будь ласка, поясніть, Ден Борисович, що ви мали на увазі, сказавши, сказавши саме це?
а, спочатку цитата.
Давайте.
Е, під час наполеонівського керівництва Францією і Європою у нього була там низка маршалів, один з яких він називався найхоробріший серед найхоробріших.
Ага. Угу.
Він був гусар, маршал Франції, Мішель Ней.
Угу. Угу.
Фантастично. Google, Google, Мішель Ней, читає маршали Франції.
Угу. Хто це такий? Ага.
Да. Йому належить фраза фантастична. Гусар, який не загинув до тридцяти років, це не гусар, а лайно.
<laughs> Ужас!
Чувак, якщо ти не загинув до тридцяти років, ти змарнував своє життя.
<laughs>
Просто ти не потріб. Ні, ні до чого. Хоча він бойовий, він, він, він не в штабі сидів, він особисто ходив перший.
Я розумію, розумію, розумію. Скільки йому було років?
Е, окрема абсолютна історія, там, як він там зрадив Наполеона, прийшов до Наполеона, потім його типу засудили до смертної кари, але насправді ні, він переїхав і жив за підставним іменем в Америці, в Північній.
Прикольно.
Молодий, їм, їм всім було там по тридцять років, ну максимум, ну по, по тридцять. Питання не в цьому.
Угу.
Дивіться, пояснюю цей принцип генетичного матеріалу.
Давайте. Мені дуже цікаво.
Ми маємо, і це стратегія виживання.
Добре. Я ж розумію, я пам'ятаю, про що ми говоримо, да.
Чому треба охороняти за будь-яку ціну жінок і дітей?
Угу.
Ми маємо тут з вами, це наші два острови.
Угу.
Тут ваш, тут мій.
Так. Вона мене бісить.
Вони абсолютно однакові. Я навіть переверну, щоб не було абсолютно однакові.
Так. Да, вони абсолютно однакові. Да.
Значить, тут є природні умови, вологість, температурний клімат, наявність мінеральних ресурсів, продовольство, виси.
Угу. Угу. Так.
Тут, на цьому острові, є один мужчина
Ага.
і є сто жінок.
Ага.
Интересный остров.
Вже подобається, да?
<laughs> Що буду брехати, звичайно.
Тут є одна жінка
Ага.
і сто мужчин.
Это остров страшный.
А, да?
Страшный остров. Я сюда не хочу.
А в чому? Ну скажи.
Почему это у меня остров такой? Еден Борисович, спасибо большое. Вот теперь я доволен.
Е, поясніть, чому тут.
Что мне стало не по себе, если честно, от одного представления. Господи.
Чому? А по- поясніть.
Сейчас, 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 сейчас.
Водички.
У меня есть. Ден Борисович, у вас, у вас дуже страшний острів, я вам хочу сказати.
А ми...
Дуже страшний.
Ну.
Ну-ну-ну, ну-ну, розказуйте.
Ні, у вас. Ч- Чому?
У мене прекрасний, я не віддам його.
Да, ч- у вас хорошо. Чому у мене?
А?
Ваша, е, ваша оцінка. Чому тут страшно? Що тут почнеться?
Бо... <laughs> Я не хочу. Я не... <laughs> Це вперше.
Да.
А?
Все, да.
Да это пиздец. Детей нету?
Почему? Чому?
Ну, потому что слишком много палочек на одну эту самую
Що між ними почнеться?
валево, так или иначе. Должен выр... ну, типа, должен появиться тот, кто будет лидером всей этой группировки. <laughs> Это будет группировка, потому что на острове с одной бабой не может быть социума у ста мужиков.
Можливо.
Это будет просто группировка, да.
Да. Припустимо, залишився один.
Припустимо, залишився один, да.
Один. Е,
Де решта upливли? Неважно, я понял.
вони бета-самці, вони, вони безмістовні, вони загинули до тридцяти років.
Генетичний матеріал я ставив. Угу. Да. <laughs> Да, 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 окей.
А ця сидить і дивиться, да? Значить, з'являється один.
Да. Угу. Гич, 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 гич. Шпілі-вілі галяза.
Вона, вона за свій біологічний вік може в...
Угу. Може народити там, ну, двадцять дітей максимум, я думаю, да?
Скільки?
Больше?
Окей, ну я не знаю, двадцять це макс.
Я не знаю. Максимум, да. Ну, я так просто ляпнув, типу, не подумав, да, ага.
Я навіть не знаю. І все. Які розділяться в пропорції? п'ятдесят один хлопчик, сорок дев'ять дівчат.
Угу. Не понял я.
Ну, така в світі пропорція просто.
Ага.
Завжди. Хлопців завжди трошки більше.
Ну, тобто ви кажете, що тут буде одинадцять хлопців і дев'ять дівчаток. З двадцяти.
Почому? Чому одинадцять? Одна жінка, двадцять дітей, а, це п'ятдесят один відсоток.
Да. Ну, так я ж вам про це і кажу. Я ж думаю, теж, де ви взяли з двадцяти, да.
А, сорок. Да. п'ятдесят один, значить, одинадцять, одинадцять хлопчиків і дев'ять дівчаток.
Тобто одинадцять і дев'ять. одинадцять і дев'ять, да. Да, і дев'ять дівчаток.
Ну,
Ну, тобто тут, в принципі, все е, розташовано на те, щоб цей е, род, щоб он выродился нахрен, да, потому что, ну, невозможно продолжение рода, в принципе. Согласен с вами, да.
популяція гине.
Да.
Тут що відбувається?
У меня все прекрасно.
<laughs> Да, розкажи, що у вас?
Я просто в шоколаде. У меня тут, у меня тут, значит, берем, тут, тут просто возможности мужчин. Значит, м, а, двадцать от одной, да, двадцать от одной, умножаем на сто и получаем Вот так вот, да.
Ну, два нулі дописали. Дві тисячі.
Две тысячи пупсиков моих личных. Вот.
Да, тут, тут виникає єдина проблема, тільки підтримання вас в фізичному стані.
Меня <laughs> надо кормить и надо давать иногда <laughs> отдыхать. Да, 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 да.
Клас, да?
Огонь, мне нравится.
Да.
Кстати, чем вам не формат э, постоянного развития и приобретения новых и новых навыков? Это же тоже раз... движение вперед.
Сто пудов.
Да? Да, все.
Тому що він вчить їх всіх, так?
Да, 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 да.
Вони всіх вчать і весь час їм додають, це класно.
И тут уже, тут уже, здесь будущее.
А?
Я бы это так назвал. Тут, тут є майбутнє, да?
Абсолютно. Абсолютно.
Да, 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 да.
Тому стратегія виживання і розвитку безумовний за будь-яких обставин захист наших жінок і наших дітей.
Так. Вот до чого ви вели. Тепер я зрозумів.
Конечно, конечно, конечно.
Слухайте, ну типу тут ви просто розрулили красивенько.
Тому, тому обізяни-аватари, які підняли руку на наших жінок і на наших дітей,
Ага. Ага. Це обезьяны. Давайте придумаем новое определение. Это не обезьяны. Это уебаны. Да? Что? А, вот Кост согласен.
от, да, які підняли руку навіть не на українську державу, навіть не на нашу територію, хоча і це також, навіть не наше суверенне право давати хабарі і брати хабарі, які підняли руку на наших жінок і на дітей, мають бути знищені безумовно і без будь-яких додаткових перемовин.
Мы определились, обозначились. Да неважливо, я розумію, про що ви кажете, да. Я думаю, що буде справедливо сказати, чому? Тому що вони зазіхають на існування, в принципі, майбутнього.
Нашого роду.
Так точно.
А ніяка людина не може погодитися з тим, що якась обізяна, і так
А у нас в Кримінальному кодексі за стате... Ой, за побутове насильство якась така, от така херня, типу, йде.
побутове насильство, насильство над жінками абсолютно неприйнятне.
Це зрозуміло. Ну, типу, для нас з вами, да.
Ні, ні, а що для нас з вами, а що в соціумі робиться? І хто ці люди, які піднімають руку на жінку свою?
Я вже сказав, хто вони. Ми обозначились, це уєбани, да.
Понятно.
Да.
Звідси висновок. Ти можеш і на тому сьогодні підв'язуємося. У тебе можуть бути будь-які стосунки з будь-якою жінкою. Правильно?
Але має бути повага. Має бути...
Якщо оця любов, сісі-пісі, вибачте, закінчилася, скажи дякую, все було дуже добре, я тебе надзвичайно шаную.
До побачення. А про...
Да, покри...
А можеш навіть ні- ніфіга не базарити, так? Дякую, до побачення, все.
Ні, я дякую, ні, шаную, діти є, будуть дітьми, поб'ється головою об стіну три дні, побухає з подружками, зробить манікюр, педикюр, піде далі.
Це вищий пілотаж? Ну да, да, да.
Да.
Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Алілуя. Повага – це є умова до матері, до дружини, до сестри, до от, от, оцих кнопок, які тут бігають, да, до них треба вже зараз ставитися як до ж, дорослих.
До дівчаток, я з вами повністю згодний. Тут є просто декілька моментів, але ми, я може, може ми поговоримо в наступній передачі.
Наступний раз запишіть про декілька моментів. Генерація переможців. Зустрінемось за тиждень. Бувайте.
До побачення.